Тут така цікава історія. Взяли мені написали в особисті повідомлення, що я мама там кільканадцять дітей, і я хворію. Зробіть мені розшифровку по призначенню. Коли я написала ціну, то вона мені написала, що в неї таких коштів немає. Але цікаво, от люди, скажіть, от ви ходите на роботу, то вам платять зарплату. А я вам що, маю безкоштовно робити? Щоб ви розуміли, має бути взаємообмін. Якщо я вам щось даю, значить ви мені маєте оплатити ту працю, яку я роблю. По-іншому не буде. Тому що я вже була робила за донат розшифровки, коли тільки починала. І я дуже багато енергії віддала, на... і потім я цю енергію відновляла. А ще я впевнена в тому, що якщо людям давати щось безплатно, вони того не цінують. І вони просто, от я зроблю цю розшифровку, і вона просто буде пилитися на поличці, бо вона просто безкоштовна, вона просто не буде цінитися із-за того, і вони навіть не піднімлять свою попу і не почнуть щось міняти в своєму житті. А от людина, яка заплатить гроші, вона почне розбиратися, вона почне задавати запитання, якщо вона щось не зрозуміла. Тому цінуйте свій час і цінуйте час інших. І також працю свою і працю інших.